Схилившись над колискою Марія, дитя святе так тихо мирно спить, над Віфлеємом вісник пломенить, і небо дивним відблиском зоріє. А вже зі сходу, рожденому з діви, йдуть мудреці клонитися царю, дивуються, побачивши зорю, не над палацом царським, а над хлівом. Господь родився, став таким, як ми, подобу взяв людську свого творіння, і паростки дали сухе насіння, і в небі засурмили всі громи. Дрімала ніч, така ж, як всі, земля так само бігла по орбіті. Але коли Ісус родився в світ, все стало гучно Бога прославляти. Піски шептали вітру, диво з див, роса в траві дзвеніла, спас родився, і навіть чорний космос прихилився до того, хто колись його створив. Співайте ж Богу пісню, славний він. Співайте пісню, наступило свято, аби по всій землі пронісся дзвін, щоб люди Господа змогли пізнати. Христос народився.
Славімо Його!